Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Переді мною стоїть орхідейка, якій уже 2 роки, як вона поселилася у мене у колекції. Цю орхідейку я придбала в Епіцентрі з зігнившими коріннями. Я її не пересаджувала, вона так як була у цьому стаканчику, в цьому горшечку, так я її і залишила. Не було що пересаджувати, корінчики зігнили. Мої дії були тільки її залити магнікуром, щоб вона далі не почала гнити до шийки. Я заблокувала інфекцію, і ця орхідейка так залишилася у цьому ґрунті, в якому я її купила. Корінці були такі вже як каша, вони замерзли, тому що я купляла її дуже вже пізно, коли було холодно, осінь була дуже холодна. І ця орхідейка 2 роки вже знаходиться у такій у мене конструкції. Я поклала її горшочок у горшочок, і вона собі отак росте. І все, у мене не стає часу цю орхідейку пересадити. Вона вже наростила отакі корінчики, вже ці корінчики одні пішли в ґрунт, одні пішли поверху. Зараз ця орхідейка має отакий квітоніс, вже випустила. Вже от. Але все рівно я її пересажу, тому що я бачу, що корінчики, які вже вона пустила донизу, є деякі вже підпсуті, я хочу ці корінці всі забрати, які вже там не потрібні. Ну і хочу подивитися, що там відбувається у ґрунті, тому що 2 роки цій орхідейці донизу я не дивилася, що там у неї, як там у неї, як вона там себе почуває. І разом з вами хочу показати цю пересадку, як я пересаджую такі орхідейки. Ну, почнемо. Хочу її витягнути з цього стакану, з цього горшечка, в якому вона знаходиться. Вона дуже міцно сидить. Зараз я попробую так. Тому що я бачу, що корінчики, які були, так, почали псуватися вже. От є зіпсуті, є корінці, які хороші, є зіпсуті. Зараз це все треба просто її забрати, почистити, відрізати і дати вже орхідейці і ґрунт більш такий, не в такому ґрунті, як вона була куплена.
Бачу, є дуже гарний корінчик, і не хочу я цей корінчик обламувати. Я буду зараз гарно обстригати донце, щоб пробувати, або попробую витягати, або буду вистригати. Тихенько отак обстригаю донце. От я трошки простригла і попробую її отак зсипати ґрунт. І бачу, що вона проходить і акуратно виходить корінчик. Я стягую горшечок. От, стягнула, нічого не потравмувалося. От така дрібна кора знаходилася ця орхідейка у такій дрібній корі. Ну, а як було холодно, ну, це зрозуміло. А ще як полили. Так, заберу я оцей мох, яким я устеляла цю орхідейку зверху. Я це все забираю. Забрала я мох. От, дивлюся на ті корінчики, яких вона мала пару корінців, і ті були зігнивші. Дивлюся на стволик її також. Я буду відстригати оці отакі негарні корінчики, які мають чорноту, які корінці зігнивші, також я відстрижу. Це все гарно чищу. Дивлюся, бачу, корінчики почіплялися за керамзит, я не буду віддирати це. Я так замітила уже, що бордові орхідеї, вони люблять більш сухіший ґрунт. Вони не люблять такі мокрі ґрунти. Так як ця орхідейка була посаджена у дуже мілкий ґрунт, для неї це було задуже вогко. Тому що такий ґрунт дуже швидко убирає вологу, він стає мокрим. Оці корінчики у цієї орхідейки, які в неї є зіпсуті, я все обстригаю. Також є квітоноси, відстрижу.
Хочу сказати, що ця орхідейка випустила мені два квітоноси. Один вона вже відпустила великий, а другий квітоніс ще тільки маленький-маленький. Я не зможу вам тут показати, але дивлюся, так він і стоїть. І не сюди не росте, і так він собі стоїть. Так вона його затормозила і так собі стоїть. Також обстрижу цей квітонос. Цю орхідейку я, бачите, от я її обібрала, обстригла корінчики, які у неї були не такі зіпсуті. Я цю орхідейку мити не буду її, ні полокати її не буду. Я її відставляю в сторону. І зараз я розроблю магнікур, і я трошки її замочу у магнікурі. Хай орхідейка, корінчики оці всі, хай розмоче, щоб мені краще було її у посадку, отак у горшечок дати, щоб корінчики не мали ніяких травм. Я взяла у посудину 1 літр води, я взяла магнікур, вже собі у шприці відміряла 1 мл. Я ввожу магнікур у водичку, все перемішаю. І зараз я корінчики запхаю у магнікур. Хочу запхати всі корінці, щоб напилися, розмокли гарно. Бо якщо підуть у посадочку, щоб корінчики були мокрі. Отак поки що хай орхідейка стоїть. Буде вона стояти так 30 хвилин, я її залишу. Хай всі корінчики гарно нап'ються водички з розчином. Ну, і тоді продовжимо далі. Пройшло 30 хвилин. Я витягаю орхідею, кладу її на піднос, даю її трошки постояти, щоб корінчики трошечки її обсохли. І буду готувати горшечок. Я візьму отакий подвійний горшечок і буду Пробувати закладати всі корінчики. Корінчиків дуже є багато. От я буду отак пробувати закручувати. Отак кручу горшечок, закладаю корінці потихеньку, не спіша, щоб не пошкодити ті корінчики, які ростуть. Так я притримую і отак закручую. Тепер запихаю отак руку в орхідейку під низ і пробую отак трошечки розтягувати, щоб вона мені краще сіла, ця орхідейка. І знов прокручую отак потихеньку корінчики. І знов розтягую ближче, щоб корінчики мені йшли до стінок горшка. Отак сидить орхідейка. Отак по кругу покажу. Тут корінчиків менше, тому що ця сторона більше йшла, так якби допереду, і вона має менше корінчиків. Ця сторона має більше. Така орхідейка трошки однобока. Беру, маю кокосове волокно і буду закладати туди униз кокосове волокно, тому що я корінчики вкручувала і відразу не поклала подушечку з кокосового волокна. Зараз я хочу дати вниз кокосове волокно, тому що корінці будуть мати гарну таку повітряну подушку. І отак я позапихаю з кожного боку по чуть-чуть кокосового волокна. Обклала орхідейку, де є більші отакі повітряні кармани, такі великі, глибокі. І зараз я буду орхідейку обкладати корою. Я беру таку кору, вона мені подобається, ця кора. Я висипаю, щоб брати великі куски. Я буду вибирати великі кусочки, щоб дати на низ. Отак, щоб пропхати, де є місце. Тому що орхідейка ця Має багато корінчиків, і я мушу викладати, отак пропихаю пальчиком. І мені буде добре, бо я знаю, що ця орхідея не дуже любить вологі ґрунти. Я вибрала трошки ґрунту з цієї посадки, в якій вона була. Це я все також даю, щоб повернути ту екофлору, в якій знаходилася орхідейка, тому що вона і квітне, в неї квітоносик росте, і треба, щоб орхідейці швидше у горшечку утворилася та екофлора, в якій вона була. Отак я буду пропихати. Думаю, що посадка орхідейці сподобається. Така дуже повітряна, легка. І темні орхідеї не дуже люблять вологі посадки. Це вже я зауважила. Також я візьму трошечки моху. Мох уже сухий, але я так по краєчку горшечка обкладу мох. От навіть видно донизу, яка отут виходить повітряна посадка. От я трошки пущу і мох донизу, тому щоб волога трохи піднімалася знизу до гори. Отак. І далі продовжу засипати орхідею корою. Так. Пропихаю між корінчики обов'язково кору, щоб отакі більші куски, щоб були між корінчиками. Посадили орхідейку. Я вам покажу, яка посадка повітряна. Дивіться, скільки тут є повітря. Я, може, пропхаю зараз, візьму мох і просто туди пропхаю моху або кокосове волокно. Але краще, може, пропхаю мох. От зараз я візьму і Щоб дати туди трошки моху, щоб корінчики мали більше. Так, небагато візьму і пропихаю от туди мох. Отак я. Так, щоб мох піднімав вологу до верху. Отак. І корінчики будуть собі тягнути від моху і тягнутися до моху. Отак тут пішов мох, тут також пішов мох, тут кокосове волокно закрило, також тут є мох і кора. І отак, де дивлюся, отак ще, якщо треба, деформую трошечки отак горшечок, деформую і туди пропихаю ще, якщо треба, от падає туди, наприклад, кора. Продеформувала і кора собі зсипалася нижче. І зараз я сюди докладу ще кору, де мені просипалася кора. Отак, доклала все. От. І мені добре, що більш така повітряна посадка, тому що орхідейка буде мати багато повітря. Листочки я її не протирала магнікуром, бо я люблю ще і листочки магнікуром протерти, тому що я свою колекцію обробляла від шкідників і хочу поки що, хай все залишається так, як є, оприскування оце, хай все залишається на листочках, хай ще отрута діє. От така пересадочка у мене була цієї орхідейки. Така красота, нарешті я її вже пересадила. Буду бачити, як оцей квітоносик відреагує. Але думаю, що все буде гаразд. Отака у мене сьогодні була пересадка такої орхідейки, яка була мною врятована. Уже нарешті ця орхідейка сидить у своїй хатці, і вона дочекалася моєї пересадочки. Якщо відео вам сподобалося, було корисне вам, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео. Всім вам гарно дякую за вашу підтримку мого каналу. Бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я у кожну родину. Бережіть себе і будьте здорові!